Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати гарний напівособняк, район Опришівці. Так, заходимо, це невелика прихожа. Тут може бути невелика кухня. Кімната велика. Піднімаємося вище. Тут у нас ванна. Ванна, умивальник, туалет. Тут ще одна простора кімната. Підлога паркет в гарному стані. Міжкімнатні двері також. Ще одна з кімнат. Кімнати великі, просторі. Тут є вихід на маленький балкончик. Зараз ми бачимо, піднімаємося поверхом вище. Усюди кімнати просторі, чистенькі, дерев'яні міжкімнатні двері. Тут також невеличка така кімната. З цієї кімнати також є вихід на балкончик. Це вихід на дорогу. Піднімаємося.
Це недороблений другий поверх. Зараз ще спустимося вниз в підвальне приміщення. Так, тут у підвальному приміщенні є така кімнатка, можна її облаштувати. Тут вихід на подвір'я. Зараз ми повернемося. Тут є ще невеличка кухня.
Угу. Може, світла треба. Не нічого.
Так, тут кухня. Є своя вода, газ. Зараз вийдемо у двір.
Мамо.
Тут ще є будівля простора, літна кухня. Тут потрібен ремонт. Ось таке подвір'я. Тут ще можна підніматися наверх. Досить гарний варіант.